Представляємо гібрид ріпаку «Мерседес». Середньостиглий високоврожайний гібрид селекції Лембке з потенціалом до 60 центнерів з гектара. У польових умовах забезпечує стабільний результат на рівні 50 центнерів з гектара при олійності понад 45%. Відзначається потужним розвитком восени та швидким стартом навесні. Гібрид має дуже високу зимостійкість, виняткову посухостійкість і витривалість до стресів. Середньопізнє цвітіння та швидке відновлення вегетації дають йому перевагу в умовах затяжної весни. Мерседес невибагливий до ґрунтів і придатний для вирощування безплужними технологіями, підходить для сівби у пізні строки та демонструє високу стабільність у посушливих регіонах. Їсть його середньовисокі рослини формують добре розвинену крону з потужним листовим апаратом. Це забезпечує рівномірний розвиток і формування великої кількості стручків навіть у складних умовах. Гібрид проявляє стійкість до вилягання, фомозу та розтріскування стручків. Він також добре реагує на зменшення кількості обробок завдяки інтенсивному росту. Ріпак «Мерседес» рекомендований для вирощування в лісостепу, степу та на Поліссі України. Це надійний вибір для тих, хто цінує врожайність, витривалість і максимальну адаптацію до технологій сучасного виробництва.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.